Кілька волонтерських організацій Коломийщини об'єдналися в єдину колону та вирушили на передову. Захисникам передадуть автівки та домашні смаколики. Із благодійниками спілкувалися наші журналісти.
Шість волонтерських груп напередодні Дня Святого Миколая вирушили до українських захисників. Кожна навідається до військовослужбовців на різних напрямках, розповідає представник єдиного волонтерського центру «Локомотив» Руслан Кулька.
Ми доїжджаємо до певного місця разом, і потім кожен роз'їжджається, скажімо так, що один напрямок екіпаж бере Херсонський напрямок, один Запорізький, один Донецький і один Харківський напрямок. Ось так ми стараємося в загальному захопити всі напрямки.
Одна з груп – це волонтери з Товмачика. Вони не представляють жодну громадську організацію, однак від початку повномасштабного вторгнення Росії разом з друзями й односельчанами допомагають українським воїнам, каже Павло Лисенюк.
Наша громада постійно збирає гуманітарну допомогу, ми закуповуємо автомобілі, відправляємо до хлопців на фронт. Сьогодні у нас їде подарунки для наших хлопців на День Святого Миколая, різні смаколики від села, два автомобіля повнопривідних. І нам подарили старші люди села ВАЗ-2105, який попросили доставити хлопцям там, де потрібно просто легковий автомобіль.
Вперше ініціативна група з Товмачика звернулася до громади приблизно в квітні минулого року, пригадує Павло Лисенюк. Тоді військовослужбовці найбільше потребували автомобілів.
Заробітчани, хто ж проживав у селі, а на даному етапі за кордоном, ми почали працювати в тому руслі, що ми закуповували в першу чергу автомобілі. І паралельно виникали питання на рахунок доставки автомобілів на фронт і паралельно загрузки автомобілів різною гуманітаркою.
Ще одна група із Саджавки. За свою діяльність громадська організація «Саджавецькі козаки» влітку була нагороджена в Києві. Підбиваючи підсумки нагородження, представник організації Микола Андрійчук був вражений, що за перший рік Великої війни село передало допомоги на загальну суму близько півмільйона євро.
Завдяки тим, які зараз ніби працюють, в основному Бельгія, там сильна така організація, тільки вони щось на 150 тисяч євро одні закупили там. Крім машин, ще дуже всього багато. І тактичне взуття, і багато приборів нічного бачення, старлінки. А зараз, допустимо, ми веземо, переключилися в дусі часу, що зараз найбільш необхідне, то ми веземо дві антидронові рушниці вартістю 200 тисяч гривень і 12 FPV дронів.
Микола Андрійчук зізнається, хвилювався, що з часом люди втомляться і працювати буде дедалі складніше. І був вражений, коли помилився.
Коли перед цією поїздкою попробував зробити якийсь такий звіт для людей, що ми зробили за останній рік, то так, що може в автомобілях, якщо той рік було 40, то тепер десь 30. Але якщо взяти оці речі високотехнологічні, дорогі, оці дрони, мавіки, дотепер тепер ці FPV, то тільки за останні оце 2 місяці, то ми відправили, з цими буде 20 дронів. Та? Тобто в грошах воно навіть перевищило. Та?
Останній рік. Тобто по своєму рідному селу Саджавка, яким я горджуся, так, у нас виглядає, що ми не втомилися, що працюємо далі.
До колони долучилися й представники ДФТГ. Роман Сербенюк із Нижнього Вербіжа захопив малюнки, які підготувала малеча з рідного села для бійців.
І їздимо, і допомагаємо нашим хлопцям, бо в дану хвилину дуже, дуже важко. Важко, але як приїжджаєш до них, у них радісні лиця стають. Зібрали так, що могли, і дякувати людям, що так загружені машини, ви бачите, що не вміщається все, але добре, що є кому допомагати.
Для волонтерів «Локомотиву» це вже 36-та поїздка до військовослужбовців. Цього разу навідаються до бійців на Херсонському та Запорізькому напрямках, ділиться Руслан Кулька.
Їдемо до наших хлопців підтримати їх морально, перш за все. В Херсоні є дитячий будиночок, який ми також хочемо підтримати солодощами, те, що зараз хлопцям потрібно дуже сильно, тому що холода приходять, це є газові грілки, окопні свічки.
Така поїздка для волонтерів Коломийщини унікальна тим, що різним ініціативним групам вдалося об'єднатися через соціальні мережі та вирушити колоною, підсумовує засновник єдиного волонтерського центру «Локомотив» Ігор Костюк.
Цю спільну акцію ми робимо для того, щоб показати, що коломияни дійсно об'єднуючі, що ми єдині у спільній меті, єдині у підтримці наших захисників і чекаємо нашої найскорішої допомоги. Слава Україні!
Юлія Марціновська, Сергій Угрин. Події НТК.